Історія про сорочку, що чекала. Історія від Максимки. Одного ранку маленький зайчик Тимко прокинувся і зрадів. Сьогодні у нього в садочку буде свято. Вони з друзями співатимуть пісні та танцюватимуть. Мама поклала біля ліжка його улюблену сорочку з вишитими ґудзиками, штанці та червоні черевички. «Тимку, час одягатися», – лагідно сказала мама. Але зайчик занив і захникав. «Мамусю, одягни мене сама, я не вмію». Мама усміхнулася і відповіла: «Якщо ти навчишся сам одягатися, одяг буде чекати на тебе щодня, і ти станеш справжнім самостійним зайчиком». Тимко спробував. Спершу рукавчик сорочки ніяк не хотів потрапляти на лапку. Зайчик навіть трохи розсердився. Але мама підбадьорила: «Не поспішай, роби крок за кроком». Він глибоко вдихнув і знову спробував. Раз – лапка у рукаві, два – і ґудзик застібнувся. «Ура!» – вигукнув Тимко. Штанці теж спочатку вередували, то одна ніжка не туди, то інша, але зайчик не здався. Незабаром він уже стояв перед дзеркалом у повному вбранні. Його мама гордо обійняла. «Бачиш, який ти молодець! Тепер ти можеш одягатися сам, і тобі нічого не страшне». А Тимко щасливий і впевнений пострибав у садок. Йому так сподобалося бути самостійним, що наступного дня він сам попросив: «Мамусю, дай мені мою сорочку, я сам одягнуся». Згодом зайченя вже навчилося одягатися й взуватися. Інколи не все виходило, то кофтинка завузька, то шнурочки не захотіли зав'язуватися, але завжди мама була поруч, тому, коли вчишся одягатися самостійно, стаєш сильнішим, впевненішим і готовим до нових пригод.